Я вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Азаряна, і сьогодні ми з вами будемо разом зустрічати парад планет. Бо 21, 22, 23 січня доленосні дні парад планет. І я запрошую вас на мій канал. І зараз разом розберемося, що ж буде. А ви знали, наскільки сильний вплив на ваше життя можуть надавати події, що відбуваються в неосяжних просторах космосу? Часом здається, що зірки та планети живуть своїм життям, далекі та незмінні. Однак у січні 25-го року небо подарує нам з вами рідкісне явище і чарівне явище – парад планет. Це не просто астрономічна подія, це справжнє вікно, коли Всесвіт кожному із нас посилає сигнал, і він звучить так. Подивись на своє життя, зміни його та впусти достаток і щастя. Ви готові до таких змін? Тоді давайте розбиратися, як отримати максимум користі з цього унікального часу 21, 22, 23 січня. Отже, друзі, небесні тіла систем вишукаються в одну лінію по одну сторону від Сонця, створюючи космічне видовище, від якого захоплює дух. Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун об'єднаються у танці, який буде видно навіть неозброєним оком. Але це не просто естетичне задоволення. У ці дні енергетика Всесвіту досягає особливої концентрації. Якщо ви давно мріяли змінити своє життя на щось нове або залучити більше благополуччя, саме зараз настає Ваш момент. Почніть з самого простого та важливого кроку. У ці дні, ну ось саме сьогодні. Наведіть порядок навколо себе. Це звучить надто банально, але уявіть, що кожна річ, яка лежить не на своєму місці, блокує потік вашої енергії. Почистіть свій стіл, викиньте непотрібні папери, позбавтеся від мотлоху в ящиках. Уявіть, як очищений простір наповнюється свіжою та яскравою енергією, створюючи основу для ваших нових починань. І це не просто прибирання, це акт звільнення від всього, що тягне вас назад. А що якщо кожен зайвий рух – це крок більше щасливому та гармонійному майбутньому? Тепер, коли простір очищений, подумайте про те, як наповнити його символами достатку. Це можуть бути і монети, золоті прикраси, невеликі коштовності або навіть проста жменя зерна. Зерно – це символ родючості та багатства, який наші предки використовували протягом століть. Візьміть гарну тарілку, покладіть у неї ці предмети і розмістіть у центрі столу. Кожна монета чи зернятко стане символом того, що ви хочете залучити в своє життя. Уявіть, як ваша енергія поєднується з енергією цих предметів, створюючи потужний магніт для благополуччя. Ви можете посилити цей ефект, додавши трохи усвідомленості і щоразу проходячи по всю композицію, подумки дякуйте Всесвіту <clears throat> за те, що він дає вам можливості і ресурси та підтримку промовляти прості, але потужні слова. <clears throat> І так, проходячи повз цю вашу тарілку, треба промовляти слова. Я відкриваюсь для достатку, моє життя наповнене благополуччям і радістю.
Ці слова треба казати із щирою вірою. Вони створюють енергетичний відгук, який працює сильніше за будь-які магічні обряди. І прямо зараз поставте лайк під цим відео і напишіть ці слова в коментарі. Я, своє повне ім'я, відкриваюсь для достатку. Моє життя наповнене благополуччям і радістю. Можете зараз, можете після того, як продивитесь це відео. Всі слова будуть написані. І так ще раз, ці слова, сказані зі щирою вірою, створюють енергетичний відгук, який працює сильніше за будь-які магічні обряди. Навіть астрономи називають парад планет подією, але вони мають ще важливе духовне значення. Планети наче нагадують нам, що ми всі пов'язані один з одним, і кожен із нас може внести гармонію в своє життя. Такий ось космічний танець приготувала нам сьогодні навколишній космічний простір. І це допоможе вам відчути масштаб світобудови та своє місце в ньому. І це головне. Ви можете використовувати ці дні не тільки для того, щоб залучити достаток, але й <clears throat> для внутрішньої трансформації. Дозвольте собі мріяти, напишіть на папері все, про що ви давно думаєте, але, можливо, боялися признатися навіть самому собі. Запишіть найсміливіші цілі, які здаються недосяжними.
Енергія Всесвіту у дні парада планет посилює все, що ми відправляємо у простір. Будьте конкретні у своїх бажаннях. Чим ясніше ви сформулюєте свої мрії, тим легше Всесвіт буде їх втілювати. Не забувайте також про навколишній світ природи. Якщо є можливість вийти на вулицю ввечері 21 січня, то вийдіть і подивіться на зірки, вдихніть свіже повітря, відчуйте себе частиною величезного космосу, навіть якщо на небі будуть хмари. Сам факт того, що ви зупинилися і подивилися в небо, допомагає налаштуватись на особливу хвилю. Якщо немає можливості вийти, відкрийте вікно, засвітіть свічку та приділіть кілька хвилин тиші та роздумам. Парад планет <clears throat> не лише можливість залучити добробут, але й час для подяки. Кожен вечір знаходьте хоча б три речі, за які ви вдячні. Це можуть бути найпростіші речі: смачна вечеря, теплі обійми близької людини, радісні повідомлення від друга, подяка. Це потужний інструмент, який підсилює потік позитивної енергії. <clears throat> Всесвіт любить, коли його цінують і відповідають ще більше щедрістю. Важливо пам'ятати, що в такі періоди ваша енергія стає особливо чутливою. Постарайтеся уникати негатива, сварок, непотрібних розмов про проблеми. Кожна думка та емоція, яку ви транслюєте, формує вашу реальність. Якщо ви хочете, щоб ваше життя наповнилось світлом, почніть з себе, транслюючи любов, радість та гармонію, і вони обов'язково повернуться до вас у багаторазовому розмірі. Ви, напевно, помічали, як іноді природа немов підказує нам зупинитися, зупинись, прислухайся, відчуй, що навколо тебе кожну мить відбувається щось дивовижне.
Але особливо це відчувається <clears throat> в періоди, коли космос буквально говорить із нами. Саме такий момент – це парад планет в січні 2025 року. Всесвіт немов готує для нас особливий подарунок. Ми вже сказали, що 6 небесних тіл вишукаються в одну лінію і створять не лише гарне видовище та потужну енергетичну хвилю, здатну змінити ваше життя, життя кожної людини на планеті Земля. І в цей момент ваш шанс почути шепіт зірок і направити всю силу на досягнення своїх цілей. А тепер уявіть, що кожна планета несе ще свій унікальний дар. <clears throat> Венера – це любов, гармонія та внутрішня краса. Вона немов просить вас задуматись, що у вашому житті наповнює вас радістю. Юпітер приносить нам зростання і достаток, нагадуючи, що кожен новий день – це можливість вийти за межі звичайного. Марс запалює всередині нас вогонь дій, спонукаючи не просто мріяти, але йти до своїх цілей з впевненістю. Сатурн вчить нас витримці, допомагає знаходити стабільність і здобувати уроки з минулого. Уран надихає на зміни, відкриваючи очі на те, що здавалося неможливим. А Нептун дає крила мріям, наповнюючи їх магією і таємницею. Разом ці планети створюють потужний потік енергії, що настроює нас на успіхи і допомагає розкрити приховані можливості. Як використовувати ось цю унікальну енергію? Найперший крок – це усвідомлення своїх бажань. Але просто тримати їх у голові недостатньо, їх треба записати. Коли ви перенесли свої думки на папір, вони стають реальністю.
Це не просто текст, це ваш контракт із Всесвітом. Напишіть чітко і ясно. Я, своє повне ім'я, Наталія, залучаю достаток в моє життя, наповнене щастям і любов'ю. Я відкрита для нових можливостей. <clears throat> Після цього повісьте цей листок там, де ви будете бачити його щодня, і читати ці слова з вірою та відчуттям, що вони вже починають збуватися. Ви здивуєтесь, як швидко почнуть відбуватися зміни. Для того, щоб посилити зв'язок із космосом, знайдіть час для тиші. Тиша – це ваш канал до зірок, ваше вікно в нескінченність. Якщо у вас є можливість, проведіть ці дні на природі, погуляйте, увечері підніміть очі до неба та відчуйте себе частиною цього грандіозного космічного танцю. Навіть якщо ви живете у місті, великому місті, вийдіть тоді на балкон, відкрийте вікно, вдихніть свіже повітря, і як ця енергія наповнює вас, очищує та надихає кожну мить, проведену у спогляданні, стає потужним інструментом для внутрішньої роботи. Уявіть, як зірки передають вам свої дари, як Всесвіт відповідає на ваші думки та бажання. Ви повинні розуміти, що це не просто прогулянка, це налаштування на хвилю достатку та радості. Такі моменти особливо важливі уникати <clears throat> суєти та негативу. Намагайтеся проводити більше часу в позитивних роздумах, у колі людей, які підтримують вас. Кожна посмішка, кожне тепле слово, кожна дія, наповнені добротою, посилюють ваш зв'язок з енергією космоса. Ну, а якщо ви не сумніваєтесь в цьому, що ці прості дії можуть змінити ваше життя, спробуйте уявити, що ви втрачаєте Якщо просто дозволите собі повірити. Всесвіт завжди відповідає на ваш настрій. Чим більше ви відкриті для нового, тим сильніше його відгук. І ще не забувайте ділитися енергією з іншими. Ви колись замислювались, як часто життя говорить з нами на своєму ледве чутній мові? Бувають такі моменти, коли здається, що все навколо падає нам знаки, фраза випадково почута у розмові, рядок із пісні, яка зазвучала в найкращий момент, навіть реклама на вулиці раптом стає відповіддю на хвилююче питання. Це не просто збіг, це послання, яке Всесвіт спрямовує вам, щоб підтримати, направити чи надихнути. А коли наступають особливі періоди, такі як парад планет, ці підказки стають яскравішими і значнішими. Дні парада планет – це час, коли потрібно бути особливо уважним до того, що відбувається навколо. Зупиніться, огляньтеся та прислухайтесь. Можливо, те, що ви вважаєте випадковістю, насправді це важливе послання для вас. Це може бути чиясь несподівана порада, надихаюча книга, яка раптом потрапила вам у руки, або навіть випадковий збіг, який виглядає як щедрий подарунок долі. Кожен такий момент – це можливість почути та зрозуміти, куди звертати свої сили та увагу. Особливо важливо у ці дні зміцнювати зв'язок з енергією подяки. Уявіть, що щовечора, починаючи з 21 січня, ви знаходите три приводи сказати це. Може бути все, що завгодно. Від радості ранкового сонця до теплої посмішки коханого. І Вам обов'язково треба буде знайти три приводи, щоб подякувати Всесвіту. І ось такий ритуал не тільки буде піднімати та покращувати вам настрій, а й допоможе залучати вам більше позитиву у ваше життя. У такі дні, як 21, 22, 23 січня, важливо зосередитись тільки на хорошому. Відмовтеся від обговорень, які заряджають вас негативом. Не дозволяйте образам або тривогам займати місце у вашому серці. Кожна емоція – це вібрація, яку ви відправляєте у світ. Запитайте себе, а яку енергію ви хочете транслювати, якщо ваш вибір – кохання, радість та достаток? Тоді саме ці почуття варто посилати і ділитися ними з оточуючими. Усміхніться тому, хто поруч, і скажіть добре слово другу, або підтримайте близького. Кожен жест доброти, немов кола на воді, розширює простір навколо вас. Якщо раптом поміщаєте, що вас затягують якісь негативні думки, зробіть паузу, вдихніть глибоко, зробіть такий вдих глибокий і уявіть, як всі тривоги залишають вашу свідомість, звільняючи місце для спокою та гармонії. Ви створюєте простір для найкращого. Що приготував для вас Всесвіт? Звертайте увагу на те, що ви хочете залучити. Повірте, думки про кохання, щастя та процвітання, підкріплені подякою, здатні творити чудеса. Справжні дива і, звичайно ж, такі моменти потрібно пам'ятати, що дії теж мають значення. Навіть найменший крок до ваших мрій наближає її втілення. Нагадуємо собі, що енергія, яку ви вкладаєте у свої вчинки, завжди повертається.
Якщо ви робите добро, ділитесь радістю або просто дієте від щирого серця, це завжди повертається до вас багаторазово та з посиленням. Для посилення ефекту параду планет можна використовувати невеликі ритуали. Наприклад, покладіть на стіл свічку і запаліть її ввечері 21 і 22 січня. Полум'я свічки символізує ваше внутрішнє світло та силу. Ще один ритуал – це написання листа подяки. Візьміть папір та ручку та почніть з простого. Я вдячна, і напишіть далі все, що спадає вам на думку. Будь то здоров'я, робота, сім'я або навіть погода. Такий ритуал допомагає посилити ваш зв'язок з енергіями Всесвіту. Постарайтеся провести ці дні у атмосфері спокою. Обмежте кількість часу, яку ви втрачаєте на соціальні мережі та новини. Зауважте цей час читанням, прогулянками або спілкуванням із близькими, рідними вам людьми. Ваша внутрішня гармонія – це ключ до того, щоб використовувати енергію парада планет максимально ефективно. Ще одна порада, яку я хочу вам дати – оточіть себе гарними речами. Цей період прикрасьте будинок свіжими квітами, запаліть як варіант ароматичні свічки, додайте яскраві деталі в інтер'єрі, і все це допоможе створити відчуття затишку та достатку, які відбиваються і на вашому внутрішньому стані. Ще один важливий аспект, про який потрібно обов'язково сказати, це віра в себе. Багато людей втрачають можливості просто тому, що не вірять у себе, у свої сили. Парад планет допомагає нам згадати, що ми частиною великого та дивовижного світу, де можливо все, тому обов'язково скажіть собі: я гідна кращого.
Повторюйте це так, як мантру, щодня, особливо у дні параду планет 21, 22, 23 січня. Ну а щоб закріпити успіх, проведіть простий та ефективний ритуал. Візьміть невеликий аркуш паперу та напишіть на ньому своє найзаповітніше бажання і покладіть його під свічку. Засвітіть її та уявіть, як ваше бажання виконується. Ця візуалізація допоможе направити енергію в потрібне русло. Не забувайте, що навколишній світ теж впливає на вашу енергію. Постарайтесь оточити себе людьми, які підтримують та надихають вас. Уникайте токсичних відносин, особливо в ці важливі дні. Ваша енергія – це ваш ресурс, і вона повинна працювати на вас, а не на когось іншого. Закінчуючи нашу подорож у світ космосу та енергії, хочеться нагадати вам про головне. Все в цьому світі взаємопов'язано, і парад планет – це тільки можливість помилуватися зірками і шанс переглянути своє життя, позбутися всього зайвого і впустити в неї світло прямо зараз. Ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним, і поділіться з тими, хто шукає способи щастя та достатку. І в коментарях обов'язково пропишіть: «Я готовий до змін і достатку». Дякую, до зустрічі!